Доброго дня, з вами таролог Віктор. Сьогодні хочу зробити з вами розклад на Київ. Подивитися воєнні дії в Києві. Що чекати? Розклад буде, на короткий період. Що чекати найближчі часи. Застереження подивитися. Тому що, дивлюся, останній час дуже йдуть великі обстріли по Києву. І потрібно зробити застереження, де, як, коли. Давайте подивимося Київ, які місця, чи будуть подальші обстріли. Застереження Київ. Так, Київ, воєнні дії, що чекати найближчі часи. Обстріли будуть. Вісімка. Вісімка жезлів говорить, що обстріли будуть з неба і обстріли будуть масовані. Це карта вогню. Паж. Напади. Внезапні напади. Вогонь. Ну, я так скажу. Тут однозначно треба бути обережними. Хоча я так скажу, Київ дуже великий і не всі регіони зачепи. Тому що тут випадає от масованість. Мало, да? Мало. Мало долетить. Буде відсікатися. Мало долетить, буде відсікатися. Масовано буде йти, безпілотники, але багато буде відсікатися, мало долетить. Але вогонь буде, руйнація буде. І навіть в мене тут карта випадає як сили. Город сильний. Приймаються вже якісь рішення. Договори йдуть. Король мечів. Але король мечів це, знаєте, карта наступу даже. Руйнації. От плани якісь. Але тут двойка кубків падає як договір. Договір по королю мечів можна сказати, що розум. Розум і договір. Але можуть бути проблеми там, де є вода. Будуть. Будуть смерті. Будуть смерті. Однозначно. Ще карта випадає як по-тихому. По-тихому. Передається інформація, що де руйнується.
Не з телевізора, а передається так. Дуже швидко. От тільки дещо зробилося, і вже ця інформація передається. Є якісь шпіони. Але так скажу, ці шпіони по всій Україні сидять. Засланців дуже багато. Тому що це не один рік воно планувалося. І війна є війна. Однозначно. Випалювання будівлі, розрушення, а також карта ось випадає смерті. І смертями буде. Так, що тут іде? Може бути проблема місцями з водою. Проблема місцями з водою і коло води. Коло води. Але тут карта ще падає, що можуть бути загострення обстановки, обстріли можуть бути в місцях державної установи. Місця державної установи, склади, а також там, де люди відпочивають. Це різні кафе, бари, а також різні наливайки. От там може бути. Може бути загострення. Ну, я не бачу, щоб люди тут виїжджали, тікали, боялися. Немає тут такого. Ні. Город великий дуже. На нього страху важко навести. Тому що тут люди, так як випадає, ще працюють, оновлюються. Але в мене ще карта випала глупець. Це дитина. Дивіться, щоб де знаходяться діти, особливо там, де є вода. Це може й басейни бути. Застереження. Тут більше як околицю. Околицю можуть бити. Тому що до центру важко долетіти. Тут околиця випадає. І там, де раніше були прильоти. Будуть і смерті, будуть ранені. Особливо карта падає, особливо вночі досягнення результату. Але все те, що хочуть, планують, думають, обговорюють, те не здійсниться, тому що випадає карта ілюзій, планів багато, думок багато, а результату мало.
Не все доходить. Не все доходить. Тут теж своя сила є, своя оборона, захист. Відбивання. Але щось та й доходить. Доходить. Тому що карта випадає і вогню, і розрушень, і смертю, і переоцінення життя, і карта руйнацій, потерь. Так що тут по Києву теж є проблеми, але не такі. Ну, не знаю, по карті показує не такі трагічні, як по Запорізькій області, по Сумській. Не такі трагічні, ні. Скоро це все закінчиться. Так, закінчиться обстріл Києва. Скоро закінчиться. Ієрофант. Наведеться порядок і буде велика зміна. І тут карта порядку випадає. Тупик. Жертвеності тупик. Все наше. Стабільне. Карта жадності випадає, але карта стабільності. Все буде стабільно. Є надія на праздник. Ні, по Києву все буде добре. Даже я б сказав би, чим далі, тим буде покращення. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом. Не ігноруйте тривогу, тому що безпілотники підступні і треба пережити цей негативний період. Пишіть коментарі і підписуйтесь.